Я три рази ходив в військкомат. Мені було 17 років, мені три рази розвернули, сказали, пішов вон звідси. В університеті всі були в шоці, <laughs> коли я пішов воювати. Під час мінометного обстрілу біля мене впало 6 мін. Ну, це для мене був шок, тому що я типа ліг, і я чую, як от щось розривається, таке тепле все, такий вогонь якийсь незрозумілий. Гра зі смертю кожен день. Ще якби без мату сказати. От ми прям чули, як цей танковий снаряд розривається недалеко від нас. Всі хочуть якоїсь там міфічної перемоги, але робити для цього є там військові.
Йому 20 років. До 17 він жив в Краматорську. У 19 добровольцем пішов захищати країну. Отримав поранення на фронті, має позивний «Донбас». На момент запису інтерв'ю зараз перебуває у Луцьку, є студентом університету, цитує Шевченка і все це про Романа Бернікова, військовослужбовця 100-ї окремої механізованої бригади. Вітаю, Романе.
Добрий день.
Дякую, що погодилися зустрітися і розказати про себе більше. Романе, ваша мама з Волині, тато з Львівщини, ви народилися в Краматорську.
Ну так, виходить так. Дуже цікава історія. Вийшло так, що моя мама жила майже весь час на Волині, в місті Володимир. Потребувалося їхати в місто Краматорськ працювати. Батько в мене з Львівської області, з Раворуської. Проходив службу в місті Краматорськ. Вони з мамою були таких два україномовних людини, які жили в Донецькій області.
Як воно було жити в україномовній сім'ї там, на Донеччині, до початку війни, до 2014 року?
Мою маму і дядю часто називали, типа, западенці. Це було незвично для мене, бо типа, я не розумів, що це означає взагалі. Нас так вчили, що в школі, що ми є один народ, і типу, нема різниці, ти там з заходу країни чи зі сходу.
А в школі українською викладали?
В школі було обов'язково завжди розмовляти українською, а вже там, от як ти виходиш зі школи, то ти розмовляєш російською.
А друзі як розмовляли між собою?
Друзі, ну, я знав як російську, так і українську. Були деякі, але більшість моїх друзів з Краматорську, вони завжди нормально до цього відносилися, коли я там переходив на українську. У 2014 році було трішки важче, тому що якби суспільство поділилося на два таких різних табори. Були свої гниди, які були зрадниками, і були проукраїнські. Проукраїнських, слава Богу, було набагато більше. Цей рух опору, він дуже добре тоді протидіяв російським військам, які називали себе зеленими чоловічками. До сих пір пам'ятаю цей день, це була весна, 4 клас. Ми з мамою збиралися в школу, і тут ми бачимо, летить такий великий гелікоптер. І ми чуємо, як горить Слов'янськ.
Це дуже поруч міста, вони недалеко один від одного.
Так. І ми дивимося, там просто все в диму. Я кажу мамі, мама, що сталося?
Вона каже, здається, сталася війна.
Оцих декілька місяців окупації, під яким був Краматорськ у 2014 році, ти залишався в місті з мамою?
Ми пробували виїхати, нас росіяни розвернули на блокпосту, потім почали за нами типу, слідкувати, тому що ну, спілкувалися на українській просто принципово. Вони збиралися нас вести в свій час на підвали, так скажемо. Ну, це так називали ту штуку, де вони збирали людей, і там вони потім після цього зникали, ті люди. До сих пір пам'ятаю історію, як стояли на футбольному полі з хлопцями. Ми просто гралися в футбол, нікого не чіпали. Ми майже з окупантами не розмовляли, тому що нам було страшно з ними розмовляти. Ми стоїмо і бачимо, як їде якийсь танк. Ну, це я вже потім зрозумів, що це Т-72 їхав. На той час я не знав, просто танк якийсь їде. Вилізає звідти така, ну, ось таке узкоглазе чудище, я його так називаю, тому що він був окупантом, я не вважаю його людиною. Він вилазить і каже нам, цитата, «Хахлята, принесіть мені води». Ми тоді злякалися, ми почали бігти. Він каже, я вас тут зараз всіх перестріляю, ну бігом мені води принесіть. Ми втекли. І от після цього я зрозумів, що ці люди не є нормальними. Тобто, ну, вони вороги, типу. Вони хочуть нас знищити. 5 липня 2014 року Краматорськ звільнили. Заходила десантно-штурмова бригада. У мене 6 липня день народження. Я сижу, мені 10 років. Я з братом сижу, ми розмовляємо щось, і він такий сидить, каже, мама дуже радісна. І я кажу, чого? Каже, війна закінчилась. Ну, для нас тоді в той момент закінчилась війна.
Як місто жило після деокупації? Поруч фронт, в місті багато військових. Так чи інакше це впливало на цивільне життя. Ви тоді з мамою залишилися в Краматорську жити?
Так, деякий час ми ще залишалися, тому що, ну, все-таки там був наш дім. Мама важко це все переживала, тому що у нас була бабуся, бабушка Ніна. В неї із-за цієї війни, із-за цих вибухів, за цього всього дуже сильно підскочив сахар. Вона померла. Це був вже перший такий в мене важке усвідомлення того, що, ну, росіяни просто забирають в мене все. Дитинство, сім'ю, радість.
Ти школу закінчував в Краматорську.
Так, у 2021 році я закінчив навчально-виховний комплекс ЗОШ номер 32. Здавав ЗНО так само я в Краматорську.
Ким хотів стати на той момент, коли закінчував школу?
Військовим.
Вступили в Волинський національний університет імені Лесі Українки. Яку спеціальність обрали?
Обрав спеціальність «Національна безпека України», тому що мені здалося, що це вивчення військових наук, те, що я потребую.
Як ти потрапив до війська?
Ну, виходить, на початку повномасштабки я 3 рази ходив в військкомат. Мені було 17 років.
В Краматорську?
Так, мені було 17 років, мені 3 рази розвернули, сказали, пішов вон звідси. В 18 я пішов вже в Луцьку військкомат. <laughs> Мені знову розвернули, сказали, пішов вон звідси.
Мені 6 липня виповнилося 19, я пішов в військкомат, мені кажуть, ну ти задовбав, добре, куди ти хочеш? Я кажу, куди-небудь, кажу, аби якось допомагати. Я пройшов учебку в місті Рівному, нас готували по програмі десантно-штурмових військ, і потім я вже по розподіленню потрапив в сотку.
Яка в тебе була спеціальність?
Помічник гранатометника. У мене було злагодження в бригаді, тобто мене ніхто не кинув, там, як люблять розказувати, там одразу на нуль.
Коли ти потрапив в зону бойових дій?
Я потрапив в Луганську область, Серебрянський ліс, але він був недалеко від Краматорська, тому я часто так приїжджав до Краматорська, там спілкувався з місцевими, з друзями.
Поранення отримав в Серебрянському лісі?
Ні, поранення я отримав в населеному пункті Очеретіна, Авдіївський напрямок. Це якраз той момент, коли сотка поїхала на Авдіївку. Отримав я під час мінометного обстрілу. Біля мене впало 6 мін. Але <laughs> я вижив, можна сказати, чудом, тому що мене мій ротний, мій командир роти, офіцер Андрій Соломін з Луцька, завжди їздив з нами на позиції. Людина-офіцер, капітанська посада, він ніколи не відсиджувався. Він мене дуже багато чому навчив. Йому в Авдіївці відірвало дві ноги, на превеликий жаль. Зараз він лікується. Він мені до цього розказував, як працює мінометна улітка. Я тоді стояв на позиції, прилетіла перша міна. Я такий, ого, нічого собі. Прилетіла друга міна, я такий, нормально. Я згадав його фразу, каже, старайся тут, куди вона прилетіла, трішки відходити, і щоб, ну, тебе не задівало. Виходить, я 4 міни пропустив, і вже дві останніх вони мене заділи. Майже все прийняло на себе РПС і бронік, більшість осколків. Так само каска. Але один зайшов мені в ногу, пройшов вниз і знищив мені нерва. Я спочатку собі швидко накинув турнікет. Ну, це для мене був шок, тому що, ну, я типа ліг, і я чую, як от щось розривається, таке тепле все, такий вогонь якийсь незрозумілий. Я такий, о! Я так ну, я можна сказати, злякався, чесно. Я якимось чудом на адреналіні підірвався отак, забіг в бліндаж, там були наші хлопці-РВПшники, залатали мене. І я з ними, щоб ви розуміли, для мене ці хлопці, я їм дуже дякую. Ми з ними сиділи в такому маленькому бліндажику, <laughs> він був накритий отакими от гілочками, тому що ми його копали на скоруч. Нас обстрілював танчик, якимось чудом, слава Богу, не задів. Але це було дуже близько. Ми прям чули, як цей танковий снаряд розривається недалеко від нас. Він тоді нам ще вхід засипав трішки, але, ну, нормально було. Отак от ми чуємо танчик, я отак от прижався, і інший РВПшник бере мене, просто так накриває на всякий случай.
Ну, для мене це було просто, ну, велика подяка йому за це. Мене відвезли в Гродівку, населений пункт Донецької області, а поранення в мене прийшлося на ногу. У мене були штани, я їх тільки купив. Це для мене така болісна історія. Я кажу лікарки, кажу, дай я зніму, кажу, тільки не ріж, тільки не ріж. Я просто так от кричу, кажу, не ріж, не ріж. Вона почала на мене кричати, матюкатися. Я кажу, будь ласка, не ріж. Вона їх порізала. Я там майже чуть ли не плакав, тому що ну тільки купив штани. Думаю, ну блін, як же ж це обідно. <laughs> Вона каже, ти там почала на мене матюкатися, каже, як ви мене всі задовбали зі своїми штанами, каже. Я дуже дякую 47-й ОМБР за те, що вони мене витіснили тоді. Вони мені надали допомогу, одразу відправили мене на Покровськ. В Покровську мене здивилися, кажуть, а як ти взагалі ходиш? Дали мені оцей родимий костиль, з яким я вже нерозривно майже, ну, багато часу, так скажемо. Мене повезли в Дніпро. І там мені сказали, що треба робити операцію. Я тоді був трішки такий втомлений, тому що ми не спали майже 5 суток. Були постійні бої, ми намагалися зупинити росіян будь-яким способом, тому що росіяни зробили дуже цікаву тактику. Вони мобілізованих кидали як м'ясо, а їхні спецури, поки ти відбиваєш це м'ясо, заходять, намагаються зайти тобі в тил і знищити тебе з тилу. І виходить так, що ми працювали завжди у цій обороні 360. Плюс проблема того, що не було нормального злагодження з іншими підрозділами. Часто бувало таке, що ДРГ їхнє намагалося зайти.
А ще під час вашої служби був, можливо, день, який дуже запам'ятався, або якась дуже складна операція?
Так, запам'яталося так само в Авдіївці. Ми були в населеному пункті Очеретіна. Я лежав в канавці такій, типу, після дощу. І я просто чую, як так от три пулі над головою. Тю, тю, тю. Я такий думаю, якби я зараз стояв, мені би було все, ну, типу, гаплик. Так само в Серебрянському лісі. Там просто була гра зі смертю кожен день. Тому що там, якщо міна не впаде, то дерево може прибити. А <laughs> якось не хотілося, знаєте, піти на війну і вмерти від того, що тебе дерево прибило.
Ну, ти з гумором до всього ставишся і з гумором про все розповідаєш, але насправді це дуже страшні речі.
Мої побратими завжди вчили, що треба завжди, ну, до всього відноситись з гумором.
Бойовий кіт.
Після лікування, після операції, де ти реабілітацію тут на Волині проходив?
Так, у мене працює реабілітолог друг, він мені дуже сильно допомагав, тому що я дуже довгий час, ну, не міг, так скажемо, звикнути до цього всього.
Мене лякав навіть звук ровера, який їде, а я думаю, що це летить дрон. І мене просто вбиває в кут, я думаю, зараз треба сховатися, бо летить десь дрон. Це вже були, як я не знаю, звички, які в мене от просто спрацьовували, і я не міг нічого з собою зробити.
Тобто мусив бути той момент реабілітації.
Намагалися, щоб я спілкувався завжди з суспільством. Мене водили в університет до своїх друзів. Мені виписали антидепресанти, які я і досі приймаю. Виписали мені якісь снодійні, щоб я спав, бо я досі сплю там 4 години, 5 годин, більше не можу. А коли тільки приїхав, я взагалі не спав.
Можливо, нас зараз слухають військовослужбовці, які в подібній ситуації, тобто не відкидати допомогу лікарів.
Хлопці, якщо ви мене слухаєте зараз, запам'ятайте, ніколи не соромтеся своїх проблем. Краще скажіть, що у вас там болить голова, ви не спите, що ви там, не знаю, вдруг хтось з вас чує якісь голоса в голові, скажіть про це, не соромтеся цього. Вам лікарі нададуть допомогу для того, щоб ви потім жили це життя нормально.
Під час служби вдавалося ще якось поєднувати це з навчанням.
Так.
Як?
В університеті всі були в шоці, коли я пішов воювати. Вони сказали, ого. Коли приїхав в Донецьку область, я подзвонив своєму куратору, він каже, ти де? Я кажу, в Донецькій області. Каже, ти що, додому поїхав? Я кажу, ні, я воюю. <laughs> Кажу. Мені скидували лекції. Один раз був такий випадок. Мені написали, що там практична робота, обов'язково всім бути. Я такий тю-тю-тю, я якраз на позиціях. У мене є командир взводу, він якраз був на КСП, я приходжу, кажу, командир, я кажу, ну мені треба Starlink. <laughs> Я так сів, я в шоломі, в балаклаві, типу, в броніку, в РПСці, сижу, такий вчитель, типу, сидить, викладач точніше, каже, а це що, типу, фільтр в тебе якийсь чи що? <laughs> І це тільки смішно, як бах, типу, я кажу, ну це не схоже, кажу, на фільтр. Прослухав пару, пішов назад на позиції.
Позивний «Донбас» там на сході отримав?
Спочатку на учебці, а потім він перекочував вже на сході.
Ну, це очевидно.
Ну, так.
<laughs> Зараз лікування вже завершена, реабілітація.
Я здав ВЛК, і зараз мені дали направлення на МСЕК. Я буду ще проходити направлення на МСЕК.
А з університетом як далі? Тобто продовжуєш вчитися, ти зараз на третьому курсі?
Я зараз на третьому курсі, так, національної безпеки. Добрий день.
Доброго дня. Що ви хотіли? Слухаю вас.
Історія України.
От, наприклад, ну, ось така ще ви можете подивитись собі.
Я в той раз, щоб здати екзамени, відпросився в відпустку на 10 днів. Я приїхав сюди, я здав всі екзамени і поїхав назад.
Я знаю про тебе ще одну цікаву історію. Ти знаєш на пам'ять Шевченка і цитуєш, тому що коли ти вчився в школі, ти вигравав конкурси читців поезії, правильно?
Так. Тяжко, важко у світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитися, хоч з гори та й воду.
<laughs> Дуже, до речі, люблю цю цитату, дуже часто її кажу, коли щось бісить. Я дуже сильно люблю Кобзаря. У мене навіть в дитинстві фотографія перша була з Кобзарем. Нема найбільше болю в ріднім краї, ніж в тому, який в тебе забрали. Ми є нація, ми є держава, незалежна ні від кого. Тому ми маємо відстоювати свої права, свої території, захищати своє.
У тебе є якийсь особливий предмет із собою? Ти казав, що ти бережеш прапор український свого дядька.
Так. Я навіть покажу. Це прапор мого дяді. Це прапор з Криму 2014 року, з Керчі. Ось так він виглядає. Це дуже для мене пам'ятний прапор, тому що дядя тоді знаходився в Криму. Почалася російська окупація Крима. Росіяни скинули цей прапор. Дядя забрав його, склав і приїхав назад в Донецьку область. Після чого через деякий час пішов служити добровольцем. У 2022 році, це було весною, майже перед Пасхою, він загинув під час оборони села Новомихайлівки, отримав орден за мужність третього ступеню і почесного громадянина міста Краматорська.
Як ти думаєш, наше суспільство зараз, от і я не маю на увазі військових, достатньо робить для перемоги?
Давайте бути чесними. Більшість суспільства вже давно забуло про війну. Для них це як АТО-2. Мене не чіпає і все. Значить, все добре. Моя хата з краю, я нічого не знаю. І ось починається такий дисонанс. Тобто, що всі хочуть якоїсь там міфічної перемоги, але робити для цього є там військові і все, хай вони якось там справляються. Але війна – це не тільки окопи. Війна – це інформаційна війна. Тобто росіяни от зараз дуже цим добре користуються, вони людей між собою ссорять, наприклад, знову намагаються поділити Україну. Це їхня улюблена тактика. Так само це війна економічна. І хто перший дасть слабіну, так скажемо, той і піде вниз.
Романе, своє найближче майбутнє ти бачиш в війську чи в цивільному житті?
Я би хотів працювати з цивільними, щоб адаптувати їх до військових. Бо коли ти повертаєшся з того світу, то там взагалі все інше. Мені дуже важко було з цим всім впроваджуватися, спілкуватися. Деякий час я взагалі не розмовляв з людьми, тому що мені було морально важко. Мене витягнула моя мама, мій кіт, <laughs> тому що він для мене найкращий антистрес. Ну, мій брат Радіон. Мене завжди підтримували мої побратими, мої друзі, які зараз служать.
1 жовтня – День захисника і захисниці. Ти, до речі, як ставишся до жінок і до дівчат у війську?
З повагою, скажу чесно, не хотів би бачити жінку на полі бою. Мені хочеться, щоб вона сиділа десь тут, відпочивала. Чому там іде чоловік, такий качок, тут сидить, а жінка така маленька, вона б'ється на полі бою. Ну, я вважаю це несправедливим.
Ти зараз маєш нагоду звернутися до всіх тих, хто теж вибрав такий самий шлях, як ти, захищати країну.
Хочу подякувати кожному з вас за той труд, що ви от робите. Реально дякую за те, що ви не побоялися цього. Націю треба зберегти і треба берегти все, що в нас є. Дякую за захист. Слава Україні!
Героям слава! Вам дякую за службу, дякую за захист і дякую за цю розмову. Сьогодні на Суспільному ми спілкувалися із Романом Берніковим, військовослужбовцем 100-ї окремої механізованої бригади. Залишайтеся з нами.